Сьогодні п'ятниця, двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Оце так гарно квітнуть іще у моєї донечки квіти на підвіконні у дворі на вулиці. Оце так гарно квітнуть іще. Оце так всі горщики вона сама оплела лозою. Оце так гарно. А це в палісаднику трояндочки так ще гарно квітнуть. А оце така гарненька міні-теплічка. Чоловік її спорудив. От така вона, так вона виглядає. Це дворчатка. А тут вона квіти вирощує. Оце така гарненька. Тут і градусник стоїть, термометр. Підтримується температура постійно, одна і та ж сама. Дуже гарно. І тут в коридорі також гарно. Це вона позаносила з вулиці квіти. Ще квітнуть. Горщики сама оплітала, сама, я вже казала. Такі гарненькі. О, така гарна тепличка. Так вона виглядає. На все добре, щасти, скоріше всім перемоги. До побачення.